Добрий день. Я пам'ятаю, що у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки в фантастичній літературі з'явилася така тема, як вирощування тваринної продукції без участі тварин. Що мається на увазі? Ну, в одному із творів була ситуація, що вчені на космічній станції, якщо я правильно пам'ятаю, яка була на місяці розташована, були дуже незадоволені, що там постійно доводиться їсти якусь консервацію, консервовані продукти. І біолог, який був на тій станції, врешті-решт зробив, е, у нього була лабораторна свина печінка, яку він примусив постійно рости, зростати. Вона була в спеціальному там розчині, куди, ну, в спеціальному середовищі, куди поступають всі необхідні речовини, і вона безперервно росте, через кожні кілька днів можна шматочок відрізати, і в той вечір вчені на цій космічній станції їдять не консерви, а свіжу свину печінку. В другому творі була подібна ситуація, тільки там створили з клітин коров'ячої молочної залози, створили імітацію от молочної залози, яка існує сама по собі і продукує молоко. І вчені на тій станції час від часу отримують справжнє коров'яче молоко, хоча корови там у них на станції немає. Це все була е, фантастика, але схоже, що вона може стати дійсністю. А справа в тому, що цього тижня з'явилося повідомлення, що в Голландії, в такому селі, якщо я зможу його правильно вимовити, Схіплойден, е, з'являється перша в світі ферма, де буде вирощуватись м'ясо от саме таким способом. Це концепція, яка була спочатку задумана дослідником Вільямом Ван Еліном, але вона була реалізована лише в дві тисячі тринадцятому році, коли фізіолог з Маастрихта Марк Пост за допомогою фінансування з боку компанії Google використав стовбурові клітини коров'ячих м'язів для вирощування першого у світі лабораторного гамбургера. І от тепер ця технологія буде впроваджуватись вже, ну, що називається, в комерційних масштабах. Такий собі молочний фермер Корне ван Леувен, його ще цікаво, в, я там дивився в деяких сайтах, його називають кустарний фермер. Тобто він використовує На своїй фермі деякі такі традиційні методи виготовлення сиру, які, ну, що називається, крафтові і так далі. Тобто його називають кустарним фермером. І що цікаво, що існує така організація, вірніше, там старт в Європі, організація, точніше, програма Європейського Союзу, яка називається Ape Agri, яка розроблена для прискорення сільськогосподарських інновацій шляхом об'єднання фермерів, дослідників і підприємств. І от вперше ця організація забезпечила кошти, тобто вона дає фінансування для створення от на фермі оцього самого Корне ван Леувена, створення такого проєкту вирощування м'яса із стовбурових клітин. Вже вважається, що наступного року, в дві тисячі двадцять шостому році, вже буде і там дегустація, і вже буде дійсно виготовлятися це м'ясо, яке отак от штучно вирощують. І одночасно вважається, що навесні дві тисячі двадцять шостого року у нього на фермі відкриється і так званий центр досвіду, який буде взаємодіяти з іншими голландськими і не тільки голландськими фермерами, які зацікавляться такою технологією, а також іншими, скажімо, ланками от цього ланцюга з вирощування такого от м'яса. І також будуть запрошувати політиків, бізнесменів та інших зацікавлених осіб, місцеві громади, освітян, для того, щоб їм всім продемонструвати, як, власне, і відбувається виробництво такого м'яса. Цікаво буде подивитися, як воно буде проходити. Ну, а зайвий раз скажу, що чого б тільки не придумували фантасти, інколи деякі фантастичні речі перетворюються в реальність. І це насправді дуже здорово. На все добре.